Відтак повертаємося до теми переговорів між Володимиром Зеленським та Путіним. Чи не найбільша інтрига, де вони можуть відбутися? Рим, Женева, Будапешт і навіть Мінськ. Прийняти зустріч готові багато міст, але оптимального варіанту, який би задовольнив усі сторони, поки що немає. Тетяна Логунова пояснить, чому.
Amerikanische Präsident mit dem russischen Präsidenten telefoniert und verabredet, dass es ein Treffen zwischen dem russischen
Американський президент поговорив телефоном з Путіним і домовився про зустріч лідерів Росії та України. Є домовленість про двосторонній формат переговорів між Путіним та президентом Зеленським.
Et il a été acté qu'il y aurait d'abord la volonté de bâtir une séquence bilatérale entre le président Zelensky et le président Poutine.
Домовлено про організацію двосторонньої зустрічі, місце проведення якої буде визначено найближчим часом.
Про цю можливу зустріч уже кілька днів не стихають розмови, але питань і досі більше, ніж відповідей. Коли вона може відбутися, незрозуміло, так само, як і формат без Трампа чи все ж таки з ним. І де? Варіантів багато, але такого, який би влаштував усіх, схоже, наразі немає.
From what the president himself has already spoken on, but I can tell you there are many options that are being discussed by our national security team right now with both parties.
Можу сказати одне: опцій багато. Зараз наша команда з національної безпеки обговорює їх з обома сторонами.
Лідери європейських країн, звісно, наполягають на Європі. І тут одразу кілька претендентів – Італія, Ватикан та нейтральна Швейцарія.
Ми хотіли б, щоб це була нейтральна держава, можливо, Швейцарія.
C'est aussi ce sera un pays neutre, et nous-mêmes nous le souhaitons.
Особисто я за Женеву.
Et donc peut-être la Suisse.
Не проти й швейцарці готові навіть на день-два забути про ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом.
Tout à fait, j'ai expliqué avant, le Conseil fédéral a déjà défini quelle est la situation juridique.
Наш уряд вчинив це правове питання ще торік. Він визначив процедуру та правила надання імунітету особі, на яку видано міжнародний ордер на арешт, у разі якого вона приїжджає на мирну конференцію.
Elle s'est penchée de manière approfondie l'année passée là-dessus. Il a défini les procédures et les règles.
В Італію чи Швейцарію Путін навряд чи поїде, попри гарантії імунітету. Росіяни ображені на ці держави за санкції та підтримку України. Інша річ – Угорщина. При владі там один із небагатьох європейських друзів Путіна – Віктор Орбан. І точно не заарештують, країна вийшла з Міжнародного кримінального суду. Подейкують, що саме столицю Угорщини Будапешт як місце проведення саміту лобіює і Дональд Трамп. Але навряд чи цей вибір сподобається Україні та її партнерам. Надто багато поганих асоціацій.
Будапешт? Можливо, не всі про це пам'ятають, але в 1994 році Україна вже отримала запевнення у територіальній цілісності від США, Росії та Великої Британії. Це було у Будапешті. Можливо, це забобони, але я цього разу спробував би знайти інше місце.
Є ще дві пропозиції, які ніхто серйозно не обговорює. Путін, як повідомляють ЗМІ, начебто запропонував Трампу провести саміт у Москві. А його найближчий соратник Олександр Лукашенко заявив, що готовий прийняти делегацію у Мінську. Обидва варіанти неприйнятні для України.
Місце зустрічі. Ми вважаємо, що справедливо, і на цьому наголошували європейці, щоб зустріч була в нейтральній Європі, бо війна в Україні і на європейському континенті. Я сказав, що ми погоджуємося. Швейцарія, Австрія, ми погоджуємося. Туреччина? Туреччина для нас це країна НАТО і частина Європи, і ми не проти. Тому що для мене зустріч без якихось особливих умов – це також про активні дії української сторони. Зустрічі в Москві не може бути. Що стосується Будапешта як майданчику, мені здається, що на сьогодні це непросто.
Це не просто тому, що є єднання всіх країн Європи щодо підтримки України під час цієї війни. І чесно скажемо, що Будапешт нас не підтримував. Я не кажу, що політика Орбана була проти України, але була проти підтримки України.
Дуже ймовірно, що росіяни наполягатимуть саме на неприйнятних для України локаціях, щоб зірвати зустріч і, відповідно, мирний процес. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.